В моїй колекції, на жаль, так сталися обставини, що через клятих москалів немає спадку, бо його спалили. Зараз насправді дійсно є дуже така популярна вишивка. Хочуть відшивати сорочки свого роду. Нема жодної випадкової смуги, яка розміщена в сорочці. Правильно, коли дизайнери працюють, щоб вони на це звертали увагу. Більший попит на ручну вишивку з'явився. Наше коріння стерти з лиця землі просто нереально.
Вітаю, пані Ганно. Зараз ми перебуваємо у Косові, місті, де ви працюєте. Вишивка цього району, яка вона? Розкажіть.
Вишивка Косівського району, вона є така дуже різноманітна, дуже насичена, збережено дуже багато технік. Наприклад, якщо ми візьмемо саме місто Косів, тут переважає хрестик і вона є кольоровою такою, з переважанням зелених тонів, але в поєднанні червоних. Якщо ми візьмемо сусіднє село, яке знаходиться біля Косова, це є такі відомі рукави або рукавівки вербовецькі, які відомі на всю Україну і в світі так само. Якщо ми візьмемо, наприклад, село Космач, то це є сонячне село, де їхня вишивка відрізняється і в колориті, і в техніках вишивки. Ми повернемося до села, яке шість кілометрів від Косова знаходиться, це є село Бабин. Там збережена така автентична традиція, там вже з'являється мальована вишивка.
У вашій домашній колекції є також сорочки, які передали вам у спадок, окрім того, що ви вже вишили собі.
В моїй колекції, на жаль, так сталися обставини, що через клятих москалів немає спадку, бо його спалили. Але, слава Богу, бабуся могла вишивати до кінця свого життя. До дев'яноста п'яти років вона вишивала. І вона для мене вишила сорочку низинкою, яка є характерною тільки для села Білоберізьке, бо я її так попросила. Збережена мамина дівоча сорочка.
Ми часто чуємо від етнографів, що старовинні сорочки потрібно зберігати, а щоб носити, відшивати копії. Як ви вважаєте?
Я би не була так дуже однозначна, якщо чесно, я так переконалася в тому, що є автентичні сорочки, які можна носити. Вона зобов'язує, і ти її не можеш, коли хочеш, одягнути. Я вважаю, що правильно і носити, і я вважаю, що правильно відшивати. Відшити, наприклад, ідентично, ну, майже неможливо через матеріали. Через те, що, наприклад, ми не маємо зараз в доступі сучасні матеріали, які би могли точно відтворити, наприклад, старовинну Техніку. Техніку ми можемо відтворити, бо ми її знаємо, вивчаємо. І багато людей, які не навчаються професійно, так само вони вивчають техніки, бо вони передаються. Чому ідеально неможливо зробити? Через те, що ми не маємо доступу до такого полотна. Бо коли полотно ткалося, воно визолювалося. І коли воно проростало, наприклад, трава, щоб вона вибілювалася, була краща тканина, вона була така м'яка. І на ній легше було вишивати. А полотно, яке збережене, яке простояло в скрині декілька років, коли ти його береш до роботи, воно набагато складніше, ти мусиш його привести до тями, ти маєш його випрати, там, підбілити трошечки. І після того, коли ти починаєш вишивати, то не всі техніки ти вже на випраному полотні можеш вишити. Може бути тільки репліка. Ну, тобто, що така ідеальна копія не може бути. Є ще такий момент, який мене дуже радує, що наші гуцули, вони настільки це вишивку бережуть. На прикладі моєї бабусі, вона була виселена з свого села у двадцять один рік, і все їхнє майно було спалено. Навіть там, коли в них був вільний час в Сибірі, вони відновлювали по пам'яті. У мене є такий приклад, це вона в Сибірі відшивала низинку. Моя бабуся вишивала низинкою ціле життя. І оцей такий зразочок вона нашивала. Це вона робила у цьому, в тюрмі. Але, ну, тобто, що якщо в генах є закладено, то воно, ну, там, вбити, викорінити, ну, хіба дійсно там вбити можна, а так, що воно зникнути не може, і воно ніколи не зникне, я в цьому так впевнена. Ми з чоловіком почали працювати з вишивкою разом, коли одружилися. Тобто наша перша спільна робота, це був наш весільний стрій, де, ну, така авторська на основі е, мотивів села Білоберізка. Ми розробляємо орнамент, ми його маємо виконати на картоні, на кальці. З кальки ми перемальовуємо на полотно по розрахунку. Виготовляється розрахунок і дуже часто мені допомагають доробляти роботу вишивальниці.
То як правильно, на вашу думку, модифікувати вишиванку?
Все ж таки має бути збережена традиція зони декору. Це дуже важливо. Якщо просто брати сорочку, і дуже важливо, де є зона декору, того що це є інформація наших предків, яка зберігалася, бо у сорочку вкладалося дуже багато символів. Тому нема жодної випадкової смуги, яка розміщена в сорочці. І, ну, правильно, коли Дизайнери працюють, щоб вони на це звертали увагу. Так само має значення полотно. За цей час роботи переконалася в тому, що бажано використовувати дороге полотно. Замовнику дуже важко це пояснити. І коли проходить час, то ти бачиш, ну, приходять і люди жаліють, що вони, наприклад, не послухали, що треба було дорожче полотно. Є а, такі контингент людей, які знають ціну вишивки, які хочуть суто автентичних орнаментів і автентич, автентичного е, малюнку. Е, є люди, які хочуть е, етно, тобто на основі старовинного щось сучасне, це також правильно. Зовсім щось сучасне, так само правильно, але <clears throat> ну, е, моя така думка, що все ж таки бажано е, дотримуватися стилістики, щоб воно відчувалося, що воно є наше українське. Ну, є сучасні такі е, малюнки, коли ти там не можеш взагалі оприділити, просто воно вишито. І швидше всього воно турецьке, а не українське. Ну, все ж таки це є наше лице, і е, мені би так дуже хотілося, щоб так люди мислили. Кожна людина собі підбирає орнаменти <clears throat> за покликом своїх генів. Багато хто з людей е, вибирає орнамент, а потім виявляється, що він є з Тернопільської області, чи він, наприклад, є з Львівської. І його все ж таки тягне, не знаючи про це, все ж таки тягне до того орнаменту, який є рідний йому по генах. Тому що кожен старається знайти, що носила моя прабабуся, чи що моя прабабуся там одягала. Тому що був такий період, коли вишиванки не носили в такій, наприклад, кількості, як зараз. Ну, ну, зараз насправді дійсно є дуже така популярна вишивка.
Після повномасштабної війни збільшилась кількість замовлень?
Збільшилося, воно йде таким, якщо взяти двадцять другий рік, то найбільше мене здивувало, коли з'явилися були замовлення, і вони з'явилися дуже такі об'ємні і, і дуже дорогі. То це мене найбільше здивувало, тому що оцей стрес, який ми всі переживали, я думаю, що всі, я не думаю, що хтось переживав це менше чи більше. Здавалося, що життя закінчується, і ти хочеш за волосинку утриматися, щоб ти залишився живий, і ти не знаєш, чи ти будеш бачити завтрашній світанок. І коли з'явилися дзвінки, що хочуть вишивки і такої дорогої, то мене це просто порадувало, бо це дало як, ну, таке жевріння, що ми переможемо і швидко. Ну, тобто якось воно так, гарний момент, так можна сказати, в, в такій дуже складній ситуації.
От якраз про це також хотіла поговорити, чи змінилися смаки у людей на вишивку після повномасштабної війни?
Так оцінити дуже складно, тому що я завжди працювала з людьми, які люблять вишивку. Я на це питання дати відповідь не можу. <laughs> Ну, тобто складно. Я відчуваю, що цінність вишивки Люди почали розуміти. Бо навіть по інтернет-ресурсах слідкую за ними, тому що там можна знайти гарні старовинні полотна там, чи гарні зразки, які колекціонери продають. То я побачила, що піднявся попит, тобто більше людей хочуть мати, ну, строї. Нам оцінювати ситуацію дуже складно, тому що ми знаходимося в такому лоні народного мистецтва. Ми цим живемо, ми беремо участь у виставках, ми популяризуємо, ми студентів навчаємо, ми робимо майстер-клас в школах. В усіх школах є уроки трудового навчання, де навчаються вишивати. Якщо взяти Косівський район, тут в кожній сім'ї, наприклад, Соколівка, Бабин, Річка, тут навіть не може бути мови, що дівчина не вміє вишивати. Час змінився, все стало дуже сучасне, але все одно має бути скриня, в якій має бути в приданому декілька вишитих сорочок, має бути полотно, і це навіть не може обговорюватися. Чи дівчина зможе одягнути двадцять сорочок за своє життя, то невідомо. Але коли вона виходить заміж, то мама має їй це підготувати, і воно збережено дотепер.
Тобто в Косівському районі і дотепер так.
В Косівському районі дотепер це Бабин, Соколівка і е, Річка. Виходять заміж у строях, і е, дівчинці виповнюється одинадцять років, коли починають готувати стрій, що він, бо він є дуже дорогим насправді і дуже таким затратним в часі.
Чи готові все ж таки люди зараз платити за ручну вишивку, чи розуміють вони цінність такої роботи? Тому що от ми нещодавно в селі Космач, також Косівського району, розмовляли з майстром Дмитром Пужоджиком. Це село, де практично також в кожній хаті люди вишивають. І ось він каже, що зараз машинна вишивка вже дуже витісняє ручну, і попит є набагато більше на неї, тому що вона дешевша. А от те, що майстри вишивали справді довго, руками, те вже не дуже якось цінується, не хочуть люди платити за це. От як, що ви можете сказати? Про це вже частково говорили, то вже продовжіть трішки ще свою думку.
Є такий момент, але все ж таки є поціновувачі, тобто є люди свідомі, для яких дуже важлива ручна вишивка. Я би, наоборот, сказала, що навіть більший попит на ручну вишивку з'явився, бо зараз є дуже великий доступ до матеріалу. Якщо ти раніше міг це тільки в музеї у фондах побачити, то зараз ти це можеш знайти на, на сайтах, майстер-класи, ти можеш це відтворювати. По Україні я починаю спостерігати, що наоборот більше стала ручна вишивка популярніша, ніж якщо ми візьмемо дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий рік. Там була більше так активна машинна вишивка.
Ви сказали, що все ж таки трішки збільшилась кількість замовлень від початку повномасштабної війни. А як ви думаєте, це може зараз бути таким тимчасовим трендом?
Це не буде тимчасовим. Я думаю, що воно буде так, наоборот, воно буде так поглиблюватися, бо дуже багато людей просто розуміють ціну свого життя.
І просто ця війна, вона нам дала зрозуміти, що чогось нашу націю хочуть знищити. Але ну, я, я впевнена, що ми з цим справимося і ми маємо це пережити. І люди просто, я бачу, спостерігаю за людьми, як вони раніше мислили, як вони зараз мислять, що е, важливо, щоб була, е, хочуть відшивати сорочки свого роду. Тобто це є дуже важливо. Ну, є вже декілька таких проєктів, які е, допомагаю відновити орнамент, щоб вони могли собі вишити.
Коли і куди, на вашу думку, доцільно одягати вишиванку?
Всюду. <laughs> Всюду. Ну, звичайно, що є така більш вишита, ну, більш там розшита, більш святкова, то це на такі урочисті події.
На що потрібно звертати увагу, аби обрати, як ви казали, правдиву українську вишиванку?
Треба звертати увагу, ну, на, на орнамент, на регіон, ну так правильно. Бо людині дуже важко приділитися, що їй подобається. Коли ти бачиш там якісь різні орнаменти, тобі все подобається. Але треба приміряти на себе, чи ти би це одягнув і чи тобі це буде пасувати. Зараз у нас є такий, насправді, великий вибір полотен, це важливо. Тобто є трошки дешевші полотна і є, наприклад, дорожчі. Турція дає таку гарну пропозицію полотна і Німеччина. Це має бути льон, бажано було би, щоб був льон. Ну, бавовна, можливо, ще є зараз оця тканинка старовинна, що хто хоче, тобто є доступ, що в колекціонерів, в інтернет-ресурсах можна це знайти. Я вважаю, що орнамент вишивки є дуже важливий для кожної людини, тому що це є, якщо брати наших предків, то це був не тільки натільним одягом, а захистом для нашої душі. Воно так само і є. І це є наше обличчя. І це є доказ того, що наше коріння стерти з лиця землі просто нереально.